Переказ казки «Ріпка». Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо переказувати всім нам добре знайому українську народну казку «Ріпка». Послухайте її уважно. Посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Став дід ріпку із землі тягти. Тягне, потягне, витягнути не може. Покликав він бабусю. Дід за ріпку, баба за діда, тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала бабуся онучку. Дід за ріпку, баба за діда, онучка за бабку. Тягнуть знову, а ріпка міцно в землі сидить. Кличе внучка собачку жучку. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть. Призвали кицю. Тягнуть руками, впираються ногами, промучилися весь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Позвали мишку сіроманку. Всі разом взялись до справи і витягнули ріпку. Ось ви й прослухали українську народну казку «Ріпка». Дайте відповіді на мої запитання. Чому дідусь не зміг витягнути ріпку? Кого першого покликав на допомогу дідусь? Кого покликала на допомогу бабуся? Як звали собачку? Хто стояв позаду собачки? Хто останнім допоміг витягнути ріпку? Як звали мишку? Перед вами схематичне зображення змісту казки «Ріпка». Спробуйте самостійно за схемою переказати казку для своїх рідних, для мами, татуся або братика чи сестрички. А ось і ріпка. Що ми можемо сказати про неї? Яка вона? Так, вірно, жовта, кругла, велика, смачна, соковита. А як про ріпку сказано у казці? Яка вона?
Вірно, велика превелика. Діти, давайте з вами вимовимо чітко і голосно слово ріпка. Скажіть, на який звук починається слово ріпка? Так, на звук Р. Діти, розгляньте уважно предмети, які зображено, і назвіть ті, назви яких починаються на звук Р. Правильно, це ракета, рак, риба. Молодці, діти, ви гарно попрацювали. До наступних зустрічей!